Зі святом чарівним вітаємо щиро, бажаємо успіхів, втілення мрій, краси неземної та безмежного щастя, щоб завжди у усьому були ви прекрасні.
Вітаю вас зі святом славним і з першим подихом весни, з букетом пролісків прекрасних, з тріумфом сили і краси.
Зі святом весни та краси і любові, щирої, доброї, легкої долі, безліч жіночості, радощів сміху, всіх покоряти красою довіку.
З днем жіночим, з гарним святом, хай добра буде багато, модних суконь, черевиків, статків у житті великих, радісних щасливих днів та приємних теплих слів.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Святковим днем вітаю всіх, хто вчить шкільної життєвої науки. Хай легко йде робота і без стуку приходить в дім щаслива тепла мить. Хай доля успіхом щедріше обдарує і хай ніхто з вас більше не сумує.
Вітаємо вас зі святом весни. Щиро бажаємо весняної повені, щастя, натхнення, оновлення, процвітання, віри, віри в краще майбутнє. Воно неодмінно настане. Віри в людей, вони переважно є добрими. Віри в себе – це є запорука успіху.